Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні субота, а значить, у вас вихідний, а в мене ні. У мене сьогодні є дві клієнтки, ну, якби небагато, слава Богу. А от, ну, і є там кое-які справи ще на сьогодні. Тому запрошую провести цей день зі мною. Ну, а в мене зараз сніданок. І, знаєте, думаю, таке схотілося мені на сніданок шакшуку. Тому буду робити шакшуку. Ну і покажу вам рецепт. Можливо, хтось не робив ще, можливо, хтось не знає. Тому в мене шакшука. Що нам потрібно буде? Ну, оце, в принципі, все, що нам і потрібно. Я беру половинку цибулинки, половинку перчика, 2 яйця і один помидор.
Така краса у мене вийшла. Яєчню можна робити, знаєте, ну, таку, хто як любить. Можна трошки довше потримати і зробити її, щоб жовток був повністю приготовленим. Я зробила саме ріденьким, не для чого, щоб потім хлібчиком це все оце вимочувати. Я так дуже люблю. Тому мені приємного смакування, я снідати. Так, ну що, я відпрацювала і <laughs> думала одне, але виходить зовсім інше. Мама зателефонувала, щось там ще придумала фарбувати. Каже, поки погода, бо потім погода спортиться, в нас там дощі наче йдуть до нас. Ну, в общем, я йду тепер до неї фарбувати ще далі щось там, не знаю, що вікна чи ще що. Зараз зайду в магазин. Так що в нас <laughs> буде третя серія, знаєте, День бабака знову. Буде третя серія фарбування вікон. Зараз зайду в магазин, куплю якісь фруктики, там бананчики чи щось ще там. І буду йти до неї. Зараз вже 2 години, початок третьої, бо зранку в мене було дві клієнтки. От, відпрацювала, та тепер йду. Мама любить у мене бананчики. Зараз візьму їй бананчики. Банани у нас 62,59. Подивлюсь, ще що візьму, не знаю, ще щось. Взяла ще мамі сливок. Сливи угорка. Так, і що, ось є натертий сирочок. Зараз візьму їй ще сирочку натертого. Не знаю для чого, ну візьму. Так, і візьму зараз ще ось цієї ряжаночки, баночку цієї яготинської. Привіт.
Чай будеш пити?
Чай, ну давай.
Так.
Бо я тільки пообідала, то якраз то тобі заєць біг і передав по дорозі.
Щас заваримо. Ну, на що ти?
Це знаєш, як я колись йшла, теж і купила Дені любимі конфети його купила.
Гроші треба казати. Які?
Приходжу і кажу: "Денечка, тут, кажу, йшов по дорозі зайчик, і кажу, тобі передав". Він на мене такий дивиться, каже: "Бабушка, я вже виріс", каже, який зайчик. Так, чай попили. Сьогодні в мене по плану. Ну тут сьогодні тут вікна у нас поміняні. Ці два вікна міняли, оце тільки ці откоси оці пофарбувати. От. І все. Мама тут уже й гараж воно пофарбувала пів ворот. От, так що в мене сьогодні небагато.
Все, диви, яка доска.
Так, на сьогодні шабаш. Ще я пофарбували ж ми, так сказати, всі і ці віконця, і оце маленьке пофарбувала, і оцей стовп ось ми пофарбували. <laughs> І ще й цей ось стовпчик також. О, взялася <laughs> за стовпа. От, і цей стовпчик. Ну таке, хоч трохи. Да. Трошки і цей ось. Трохи, трохи свіжіше тут стало. Вийшла вже від мами. Фух. Ой, оцею краскою надихаєтеся, а потім тут аж оця ця краска ще смердить тобі довго і нудно. У мене і так до свого ще, знаєте, оцієї хімії ногтєвої, та ще краска <clears throat> сьогодні ранком так кашляла. Боже, хто ж такий красивий оце сидить? <laughs> Ось о, який красивий. Чи красива? Кс-кс. Да? Який ти красивий. <laughs> Так, зараз ще йду, мені треба зайти на нову пошту, забрати посилочку. Що замовила, вже покажу вдома. От. І цей. І що ще? Забігти в магазин, молочка таке купити, ну там по дрібничкам. От, і все, і додому вже тоді, бо зараз вже 5:30. Ой, яка троянда. О, а це пахне хорошо. А тут квітів всього. Не то, що фарба. <laughs> Фарба смердюча, вонюча. Ой.
Що завтра? Завтра неділя. Взагалі-то у мене завтра вихідний. Завтра у мене людей нема. От. Так що це таке? Що будемо завтра робити, ще не знаю. О, і ще один красивий тікає <laughs> з усіх сторін. Що завтра ще робити будемо, ще не знаю. Ну, завтра там Альона до мене приїжджає працювати. Ну, мабуть, буду займатися домашніми справами, бо мені ще треба поховати оті закатки, які ще досі я не поховала на антресолі. От. Ну, в общем, робота вдома є. Завтра побачимо, яка буде погода. Можна було б і вікна мить. Поки ще хоч морозу нема. Тому, в общем, будемо бачити, що будемо завтра. У мене домашні справи. От так. Все. Йду. Йду на нову пошту, магазин і вже тоді додому. Прийшла вже я додому, дома вже я. Так, то що я там такого нічого не купила. Зайшла, купила молочко. Такий сирок купила, щоб було. Потім взяла такий дитячий кетчуп. Бо Деня якось, знаєте, мені, а що він їв? Бо були макарони з котлеткою чи що, він каже: "Бабушка, кетчуп є?" Я кажу: "Та немає, бо я такого наче не купляю". От, говорю, ну куплю тобі, то це взяла. І взяла отаких на десерт три шоколадних сирочка, ну, ванільні такі. Не шоколадні, вони білі в шоколаді. От. Ну і прийшла мені посилка. Посилка, посилка. Що за посилка? Коротше, <laughs> ви пам'ятаєте пана Ростислава із Східниці? Той, що торгує шкарпетками. А в нас же ж осінь. А я вже ті шкарпетки, знаєте, то була понабирала, ну, коротше, я їх майже всі пороздавала. От. То приїжджала глядачка моя з Ізраїля, я їй пакуночок, бо і вона мені подарунки, ну і я їй наклала пакуночок шкарпеток, тим більше, що там були ті вишиваночки такі гарні.
От. І я їй теж поклала цих і вишиваночок туди в Ізраїль, в общем, пакуночок. То до мене Таня приходила, моя подружка, я їй теж дала. Ну, коротше, отак я майже все пороздавала. А тут осінь. І думаю, так, і мамі треба зараз якихось шкарпеточок, і собі треба підкупити. Ну, коротше, то я оце підзаказала. От, я підзамовила оці шкарпеточки якраз і на зиму, і на осінь. От, якраз треба. Бо вже ж починається сезон. Тим більше, що в нього там зараз такі прямо гарні акції. Тому я оце і замовила. Ох, і коробку мені пан Ростислав. Здоровецьку таку. Так що зараз будемо дивитися. Зараз я їх розкладу і покажу вам, що я там замовила. Я розклала, знаєте, так, щоб видніше було. І зараз буду показувати. Ну, дивіться, насамперед замовила, це мені треба на подаруночок, і тому я замовила отаку одну коробочку. Оці шкарпетки дуже класні. Я вже їх брала, я Альоні такі дарувала, і мамі такі теж дарувала. Вони по якості дуже класнючі. Тут склад чудовий, дивіться, вони такі невисокі, шкарпеточки просто, просто чудові. І тим більше, що зараз на них знижка. Отака коробка, тут 6 пар, 250 гривень. Ціна дуже класна на початку якби сезону, да, шкарпеточного. Тому кому треба, дивіться, є така можливість. І не стидно подарувати, да, от такі ось подаруночки. Це фірма Леор наші, червоноградські, наскільки я пам'ятаю, місто Шептицький. Да. Леор, фірма Леор. Отак. Потім замовила, ну, зима ж йде, отакі махрові. Тут 4 пари, оце дві собі і дві мамі буде на зиму. Отакі махрові. Дивіться, склад бавовна 55, льон 40, лайкра 5. Дуже класні. На зиму те, що треба. Махра отака. Ось, те, що треба на зиму. Я брала і в прошлому році, всю зиму їх виносила. Дома я, ну, зазвичай дома, щоб ноги не мерзли, я оце хожу дома в таких. Тому отакі замовила. Потім, ну, ці такі, це, знаєте, на кожен день. От, на кожен день. От я, до речі, і зараз в них. <laughs> Зараз покажу вам.
Ось, дивіться, бачите? Вони дуже класні. Для ножки прям суперовські. Оце я таких собі, бо я їх пороздавала, і в мене майже нічого не залишилось. То я оце замовила собі ще таких оце упаковочку. Це чоловічі. Це чоловічі шкарпетки. Зараз я вам покажу їх ближче. Зараз на них просто шикарнюча ціна. Оце 10 пар, 10 пар 100 гривень. Де ви таку ціну знайдете на чоловічі шкарпетки? Ніде. От, ви не знайдете. А знаєте, для чого я взяла? Це я взяла цю упаковочку шкарпеток, я хочу для воїнів передати. От, в той центр, де я ходила, от я хочу туди передати. Оце взяла упаковочку і якраз заразом вам покажу ці шкарпеточки. Бачите, котон написано. Ось котон. З 39 по 42. Тому що там же ж, розумієте, там ці шкарпетки, їх же ж ніхто не пере, в основному там воно все викидається, тому шкарпетки там дуже-дуже уходять. О, тому зараз по такій акції це просто чудово. 10 пар 100 гривень. От. Ну і тут ще понабирала також отакі, ага, ну це вже мені, мабуть, пан Ростислав подаруночок поклав. Дивіться, які це такі, як я отобрала вишиваночки. Ви подивіться, які чудові. Я їх теж з задоволенням ношу, я їх в прошлому році була взяла. Ну, собі ще залишила трошки, бо теж пороздавала. Бо тому що ж такі оригінальні, ну де ви бачили, оце такі класнючі шкарпетки. От. Ну і тут три пари отаких, дивіться, теж чудові. Ось в горошечок, такі вони невисокі, ось класнючі. Теж бавовна 55, льон 40, лайкра 5. Да, Червоноград. Я ж знаю таке, що Червоноград, Леоровський. Фірма Леор. І ще мені дивлюся, ось пан Ростислав написав своє посилання. Я й не знала, що він є вже в Тиктоці. Треба буде знайти, підписатися на нього. І я вам залишу це посилання, можливо, кому треба буде, щоб з ним зв'язатися. І до речі, тут буде і номер телефончика, я все вам напишу. І, до речі, ви знаєте, коли ми з ним домовлялися, ну, за посилочку, і він мені сказав, а давайте, каже, вашим глядачам зробимо такий бонус. Хто через TikTok до нього звернеться, і хто скаже, що він мій глядач від Таніти, тому буде знижка 10%. Тому дивіться, ще додатковий бонус. От, ще додатковий бонус. Це ж класно. Так що, дивіться, скоро Новий рік іде. <laughs> Скоро Новий рік, це ж Незамінний подарунок для Нового року. До речі, там такі чоловічі є також, бо це я жіночий взяла набір, а там є і чоловічі, там розмір другий. От, 250 гривень зараз, це взагалі шара. От, і у кого чоловіки є отакі шкарпеточки чоловічі, чудові. Чудові шкарпеточки, катон 90% катону. От, чудові чоловічі шкарпетки. Ну тут у наборі, тут у мене 5 чорних і 5 синіх. Ну, вроді, знаєте, щоб не всі чорні, не всі сині. От. То отакі ось шкарпеточки, дивіться, чудові, 10 гривень. Що зараз? Буханку хліба за 10 гривень не купиш, а шкарпетки носяться. Ну, це ж не на раз вдіти. Ну, тому, будь ласка, дивіться, поки діє акція, і ще й напишете від Таніти, і буде ще 10%. От, тому що зараз же ж сезон почався, шкарпеточки почали вдіватися, літом вони наче так да, і не треба, а на зиму якраз те, що треба. На зиму те, що треба. От, і ці такі класні, класні. Ось дивіться, які вони різного кольору. Дивіться, яка прелість в горошок. Прям чудо. Мені ці дуже подобаються. Я просто коротенькі люблю. Хоча отакі високі, це на зиму те, що треба. Тим більше в мене ботики такі ж, і ну, щоб ножка не мерзла там, то це, а це ось під кросівочки ось такі чудові, просто чудові. О, тому номер телефончика дам. Ще й TikTok напишу. От. Заходьте і замовляйте. До речі, мені не так давно був хтось писав, що хотіли щось замовити у пана Ростислава і не відповідав телефон, якби, ну, не брав він, да? То в нього змінився номер телефону. Я й сама не знала, мені потім вже Альона моя сказала, коли вона була, бо я ж теж не знала. От. А в нього тепер інший номер телефончика, то я дам. Шкарпеточний рай. От так. Так що така у мене сьогодні приємна посилочка. Оці дуже класнючі, я ж кажу, я вам, бачите, <laughs> і зараз у них. О! Ой, класні. Класні, зручні, ножку не парять, нічого. Ну, в общем, все добре. Так, що ми у мами? У мами трохи пофарбували. Коробочка якраз така. Не знаю, така гарна, викидать жалко. У мами пофарбували, наче все поробили.
От, ну як все? Там не все, там фарбувати та фарбувати. Ну таке, що наче, знаєте, що вже дуже горіло, що вже там повигорало таке. Ну воно ж, розумієте, воно таке ото підмазав, підкрасив, ну, наче оку веселіше стало. Та і все. О, трошки поробили, підробили, бо у нас з понеділка вже там дощі передаються. От, будемо бачити, але в нас трошки погода міняється. Це сьогодні останній день таке, що було сонечко, і взагалі сьогодні на вулиці дуже гарно, тихо, бо вчора вітрюган був, а сьогодні так тихо, гарно на вулиці, просто чудово. Скільки воно вже, боже, вже майже 6:30. Вже майже 6:30, ще один день скінчився. Дні летять просто, я не знаю, так швидко час зараз, ну страшне летить, просто летить. Наче ось був Новий рік, ось був Новий рік. Вже все скоро знову Новий рік. У мене вже клієнтка сьогодні писалася до Нового року. А я така говорю, та ну ще ж так далеко. Вона, ой, ні, я там буду уїжджати, там т.д., т.д., щоб я була спокійна, давай зразу розпишемося. І я така думаю, ну да, час летить. Час летить. Ну що поробиш? Таке життя. Хочеться, щоб він зупинився, але не зупиняється. Так, я з вами на сьогодні все. Буду зараз вечерять. Десь там бачили, що фарба обмивала, обмивала, ще десь фарба залишилася. Буду зараз вечерять, відпочивати, монтувати відео. І все. І завтра новий день. Все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього найкращого, всім всього самого хорошого. Замовляйте шкарпетки, ходіть, щоб вашим ножкам було гарно. Щоб вашим ніжкам було гарно. Все, з вами прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.